Вітаю на своєму YouTube каналі "Дотик душі". Молитва Господу. Я люблю тебе, мій Боже, нехай же любов нам допоможе. Прошу, допоможи твоїм творінням повернутися до тебе всім корінням. Так, як було колись дуже давно, те минуле ще мохом не поросло. Усім даруй, Боже, свою благодать, хватить гірко дітям твоїм ридать. Прошу пробачення в тебе і я, також вся моя численна рідня. Пробачте, Господи, нас. Молю тебе, щоб ти всіх спас. Господи, даруй сили тим, хто за тебе йде. Прошу, нехай їхня віра в тебе не помре. Батько наш Небесний, без тебе ми ніхто. Ми мелимо друг другу казна що. Ми можемо друг друга легко збити. Та ти один нас можеш захистити, та ти один нам можеш допомогти, той рай прекрасний відтворити, що тобою був створений для всіх, коли люди могли з тобою творити і припасти лише до твоїх батьківських ніг. Нехай відродиться те, що було в нас з тобою, коли ти був для нас усіх горою, коли ти був ріднішим за усе. Нехай душа дітей твоїх у віках цвіте. Даруй, Боже, нам любов свою, щоб ми встояли в невірному бою. Ми без тебе лиш усі ми зримий прах, без тебе життя наше схоже на жах. Молю, Господи, помилуй нас, відведи від взаємних образ, очисти розум нам усім, щоб пізнали твій прекрасний дім, щоб разом ми в віках були і любов нашу всім несли, щоб творили, як раніше, що може бути нам рідніше, нехай любов та щастя панує скрізь, нехай ангел всім принесе благую вість. Дякую, друзі мої, за ваші підписки, лайки, поширення та коментарі. Такий, такий вірш молитву написав був ще давно. Зараз, як бачите, без світла. Ну, це стандартна тема. Часто без світла сидимо. Але нічого страшного. Слава Україні!